Сують, а там нема рядом військового комісаріату? ні, нема тут. Знаходиться один рекрутер. Тут повістки не видають. Розповідає координатор рекрутингового центру Валерій Василевський. Щодня додає майор ЗСУ десятки дзвінків і зустрічей. Кожному, хто звертається, надають вичерпну інформацію для прийняття рішення і вибору бажаної професії посади. Є кандидати, які приходять і кажуть, я готов прийти і служити, але я можу бути тільки кухарем. Добре, кухарям і кухаря, як кажуть, участвують в нашій перемозі. У центрі доступні не лише бойові вакансії, українське військо потребує також кухарів, бухгалтерів, водіїв та ремонтників. Запрошуємо на співбесіду. Предлагаємо наші вакансії в торговому центрі. Наша правда за адресою Слобожанський трисидент місто Дніпро. Усе, що потрібно, можна дізнатися через сайт онлайн-рекрутингу. Поряд з інформацією про вакансії та посади. Там і відкриті дані про зарплати. Стрілець. І відкриваються всі вакантні посади. І бригади, які набирають цих стрільців. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця від 20 тисяч 100 гривень від 120 до 190 тисяч. Тобто, це безпосередньо, якщо людина перебуває в зоні бойових дій і виконує бойові завдання. Володимир у рекрутинговому центрі уперше шукає посаду у ЗСУ за фахом. Чоловік заповнив анкету, яку відправляють до ТЦК. Так сложилось, що пришлось стати водителем маршрутки. От, і, звісно, по логике вещей, чим я можу допомогти наша українська армія, це стати водителем. Будь по смілію, по хребріє. Хто є не ні ми, де да все, навіть, так. Якщо немає військового досвіду, кандидатів направляють до навчальних підрозділів. Ми готуємо своїх навчальних підрозділів, своїх військовослужбовців. Підготовка проводиться протягом 35 днів. Потім. Починається фахова підготовка. І ще около місяця готуються у нас додатково оператори БПЛА, мінометники, стрілки, зільнитники, розвідники. Основне це побажання служити, прийти до війська і захищати нашу рідну Україну. Рекрутингові центри відкривають по всій країні. На Дніпропетровщині незабаром вони мають запрацювати у всіх великих містах. Євген Коптів, Сергій Озеров, новини 11 каналу.